Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати кожному, щоб мати добре вічне майбутнє. І тепер запитання. Як Бог карає людину, яка грішить навмисне? Запитаємо в пастора. Дехто впевнений, що після покаяння в гріхах можна вже не переживати за своє життя, бо що би ти не робив, ціна за твій гріх заплачена, і можна ні про що не думати.
Це дуже сумнівна і неправильна позиція. Бог ніколи не бажав, щоб його діти жили в гріху. Апостол Іван пише: «Діточки, це пишу я до вас, щоб ви не грішили». І справді, всі гріхи віруючого прощаються, коли він приймає Христа як свого особистого Спасителя. Але це не дає йому права жити на свій розсуд і робити все, що заманеться. Він мусить обов'язково відчути практичні наслідки своїх неправильних вчинків. У Біблії сказано: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне». Але, на жаль, багато християн легковажно ставляться до гріха.
І що відбувається, коли віруючий грішить навмисне?
Який би гріх не вчинила людина, якщо вона прийде до Бога, визнає перед Ним свій гріх і попросить прощення, то Бог простить. І наша єдність із Богом може бути відновлена дуже швидко. Адже Бог милуючий, і Він бажає простити всі гріхи, але за умови, що людина щиро визнає їх. Але це, однак, не означає, що ми не будемо покарані за свої гріхи. І нам варто повчитися з досвіду людей у Старому Заповіті. Візьмімо хоча б царя Давида. Сам Бог сказав, що знайшов чоловіка по серцю своєму. Та одного разу він тяжко згрішив і сильно постраждав від наслідків гріха. Про це нам розповідає 11 розділ другої книги Самуїлова.
Давид був вдома у своєму палаці. Його воїни в цей час воювали, а цар влаштував собі відпустку. І якось, прогулюючись по балкону свого палацу, він побачив вродливу жінку в купальні, і спокуса ввійшла в серце Давида. Він негайно послав за Вірсавією і згрішив із нею. Невдовзі Вірсавія завагітніла. А оскільки чоловіка Вірсавії Урії вдома не було, він був на полі бою, Давид зрозумів, що гріх буде незабаром викритий. І щоб приховати це і одружитись з Вірсавією, він влаштував усе так, щоб Урія загинув у бою. Як бачимо, Давиду начебто вдалося приховати гріх. Але Слово Боже каже: «І в Господніх очах була злою та річ, що оце зробив був Давид». Тоді Бог послав пророка Натана, щоб викрити Давида в перелюбі і вбивстві. І цар щиро покаявся у своїх гріхах і визнав їх перед Богом. І ось Псалом 50 дуже гарно описує глибину сповіді. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх переді мною постійно». Як бачимо, Давид був глибоко засмучений своїми гріхами. І Бог прийняв його сповідь і відновив спільність із ним. Тому пророк Натан сказав Давидові: «Господь зняв твій гріх, не помреш». Але, як бачимо, на цьому не закінчилося. Бог – правитель Всесвіту, святий і праведний. Він не може не помітити наших гріхів або вдати, що не знає про них. У Біблії говориться, що Бог не дивиться на чини і звання. І саме через те, що Давидів гріх дав привід ворогам Божим ганьбити святе ім'я Бога, він сказав: «А тепер не відступить меч від дому твого, аж навіки, за те, що зневажив ти мене».
І що це означало на практиці?
А на практиці це означає, що Бог люблячий, але він також і справедливий. Він простив гріхи Давидові, але той мусив пожинати конкретні наслідки своїх злих вчинків. І син, який народився від Вірсавії, помер. Дочку Тамару зґвалтував її ж брат Амнон, за що його убив Авесалом. І цей же Авесалом підняв заколот проти батька і загинув у бою. Меч і справді повис над царевим домом. Тому нам, дорогі друзі, треба розуміти, що доведеться пожинати практичні наслідки своїх свідомих гріховних дій, а іноді упродовж всього життя.
Тобто не варто християнам грішити.
Не тільки християнам, нікому не варто. А християнин просто не може дозволити собі легковажно сприймати гріх. Хоч Бог і милостивий, і бажає простити наші гріхи, але це не означає, що Він не каратиме за гріх.
Тоді що варто в цьому контексті постійно пам'ятати?
Пам'ятати треба наступне. Мудро буде дотримуватись наступних вимог. Перше, ніколи не грішити навмисне. Навмисний непослух Богові – це акт непокори, і він конче призведе до покарання. Бог не карає своїх дітей щоразу і відразу, коли вони щось не так чинять. Давид говорить, не за нашими прогріхами він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими, бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Але визначаючи, що Бог довготерпеливий, потрібно також розуміти, що навіть один єдиний прояв навмисної непокори може мати серйозні і далекосяжні наслідки. Згадаймо, лише один прояв непокори з боку перших чоловіка і жінки приніс гріх і смерть у цей світ, а з ним біду, страждання і трагедію як наслідок гріха. І лише єдиний прояв непокори з нашого боку може мати трагічні наслідки і залишити слід на все наше життя. Приведу один приклад. Один юнак, батьки якого були християнами, вступив у взаємини з розпусною жінкою і заразився венеричною хворобою. Хвороба швидко прогресувала, і менш ніж за 3 роки він помер. Друга вимога. Плоть ніколи не повинна керувати нами. Жити за покликом плоті означає підкоритись тілесним бажанням і апетитам. Пригадаймо, Самсон – приклад людини, яка жила за покликом плоті. Господь дав йому особливу силу і здібність, і він справді здійснив багато славетних подвигів. Але не стримував бажання свого тіла, і він мав аморальні стосунки з филистимлянкою Делілою. А дії цієї жінки явно свідчили про те, що вона мала намір зрадити Самсона і передати його в руки ворогів. Хіба Самсон цього не розумів? Він добре знав, що грішив з нею, але продовжував жити з Делілою. Без сумніву, Бог неодноразово говорив до серця Самсона, вказуючи на його вчинки. І нарешті Делілі вдалося здійснити свій план, і вона віддала Самсона в руки ворогів. Самсон думав, що зможе використати свою могутню силу і подолати ворогів, як це він робив раніше. Але Бог залишив Самсона, і той став не сильнішим за звичайну людину. І филистимляни викололи йому очі, закували в кайдани, кинули до в'язниці і змусили молоти зерно.
Друзі, ці та інші такі історії записані для того, щоб ми могли зробити правильні висновки. Апостол Павло пише: «Усе це трапилось з ними як приклад, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов». Тому не можна жити за покликом плоті. Слово Боже каже, бо коли живете за тілом, то мусите вмерти.
Але коли таке стається? Коли Бог карає? Адже Самсона він покарав не одразу.
Друзі, коли ми чинимо те, що не до вподоби Богові, Він промовляє до нас через наше сумління. Так само через своє Слово і Святого Духа Бог намагається вказати нам на наші помилки. Господь може послати друга християнина, щоб зупинити нас. Він хоче, щоб ми визнавали свої гріхи і відкидали їх, щоб Він не судив нас. І Слово Боже каже, бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Якщо ж ми не будемо самі себе судити, тобто давати оцінку своїм діям, Бог буде робити це сам. І лише тому, що Він любить нас і не хоче нашої загибелі. Слово Боже так і говорить, бо засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Ми повинні усвідомити, що Бог не карає нас, тому що сердиться на нас. Мета Божого покарання полягає в тому, щоб ми могли стати учасниками Його святості. Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було. Цей же на користь, щоб ми стали учасниками Його святості, пише автор послання до євреїв. Саме через Боже покарання Давид став людиною близькою Божому серцю. Ім'я Давида згадується в 11 розділі в посланні до євреїв як того, хто приніс славу імені Господньому своєю вірою і вчинками. Самсон також покаявся у своїх гріхах і своєю смертю знищив більше ворогів Божих, аніж протягом усього життя. Друзі, ми з вами носимо ім'я Христа. Християнин – це послідовник Христа. І якщо ми зганьбимо чи знеславимо ім'я Боже, Він покарає нас. Кожен християнин повинен мати святу повагу до Бога, яка веде до Божого страху. Ось чому в Біблії написано: «Страх Господній – початок премудрості». Амінь.
Тож такої премудрості ми, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк, бажаємо, друзі, всім вам і до зустрічі!
Я йду до тебе знов в пошуках води живої, прагне серце, прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти.
Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе.
Я йду до тебе знов в пошуках води живої, прагне серце, прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе. Ісус, душа моя кличе, Бог тебе.